Чи має право священнослужитель на відстрочку від мобілізації? Вітаю! З вами юрист Богдан Дмитрович. Сьогодні поговоримо про відстрочку для священнослужителів, що потрібно для оформлення та яка це альтернативна служба. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на відстрочку мають священнослужителі, які займаються офіційним посади у зареєстрованих релігійних організаціях, керівники релігійних організацій, священнослужителі, які несуть постійне служіння, навіть якщо вони не є настоятелями. Організація має бути зареєстрована в єдиному державному реєстрі. Що потрібно для оформлення відстрочки? Витяг із єдиного державного реєстру, який підтверджує реєстрацію релігійної громади. Офіційний лист або довідка від релігійної громади, де зазначено, що особа обіймає посаду священнослужителя. Копія наказу, рішення про призначення на посаду за наявності, паспорт, ідентифікаційний код і військово-облікові документи. Отримали повістку? Подайте письмову заяву до Т Ц К з проханням про відстрочку. Додайте вказані документи. При потребі зверніться за консультацією до юриста або в правозахисну організацію. Також священнослужитель може подати заяву на альтернативну, тобто не військову службу, якщо його віросповідання не допускає участі у військових діях. Відстрочка не означає повне звільнення, вона діє на час, поки особа виконує духовні обов'язки. Тому документи мають бути дійсними, а посада підтверджена. Регулярно оновлюйте довідки та витяги. Це підвищує ваші шанси уникнути проблем. Якщо ви або хтось із ваших знайомих священнослужитель і не знає, як діяти, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.